Центр первинної медико-санітарної допомоги Паланської громади продовжує працювати у напрямку наближення медичних послуг до пацієнтів. Так, мешканцям сіл не потрібно їхати до міста, аби зробити кардіограму. У практиці відпрацьовується проведення УЗД-досліджень. Черговий виїзд сімейний лікар Оксана Нещадим здійснює до Синиці. Тут жителі виявили бажання підписати декларацію та отримати консультації щодо стану здоров'я.
Я сімейний лікар Нещадим Оксана Іванівна. Сьогодні ми приїхали в село Синицю. Сімейний лікар, приїхав фахівець з УЗІ, з ЕКГ-апаратом. Звертаються дуже багато людей зараз різного віку. Це дуже добре, що ми маємо можливість приймати людей і надавати такі послуги в селі.
Зміцнення матеріально-технічної бази, професійна робота лікарів первинної ланки – все це залишається пріоритетами у роботі закладу.
Хочу сказати, що сьогодні наш центр, комунальне некомерційне підприємство, Центр первинної медико-санітарної допомоги Паланської сільської ради зміцнює свої позиції за рахунок поповнення наших рядів молодими сімейними лікарями, які є перспективними, прогресивними. На сьогодні вони показали свій рівень досвідченості, знання, вони постійно знаходяться в русі, в навчанні, займають всі ключові позиції серед уже досвідчених лікарів нашого центру. Наш центр сьогодні має дуже великі можливості, і ми їх поповнюємо за рахунок обладнання, за рахунок автомобільного транспорту, який ми маємо як від держави, маємо спонсорську допомогу від наших спонсорів, за рахунок тісної співпраці з депутатським корпусом, особисто з головою нашої громади Яремчуком, ми поповнюємо всі ці як кажуть, моменти нашої співпраці і підтримуємо наших лікарів. Наші лікарі сьогодні мають на ряду з тим, що вони є фахівцями сімейної медицини, вони ще додатково отримують фах по кардіології. У нас є вже офіційно невролог, у нас на сьогодні сучасні кардіологічні апарати, у нас сьогодні є три сучасних УЗД-апарата, є лікар функціональної діагностики, професіонал, який має на це всі відповідні документи. Тому ми на сьогодні раді всім пацієнтам, які оберуть наш центр, який буде надавати якісну медичну послугу.